Які поради можете дати тим, хто хоче вийти на YouTube у двадцять п'ятому році?
Перше, це не сумніватись, а робити це як можна скоріше, тому що зараз на Ютубі немає конкуренції, і якщо ви зайдете і будете просто намагатись проаналізувати, скільки каналів є вже в вашій ніші, то ви зрозумієте, що їх не так багато. Тому зараз це ще шанс стати одним, умовно, з засновників ніші на Ютубі. Друге, це прописати, продумати саму вашу нішу і не робити контент про все, а робити контент в вашій ніші, який веде до якоїсь зрозумілої дії. Тобто подумайте про те, яка буде наступна дія, тобто наступний крок вашого глядача. Ось якщо людина вперше побачила ваш контент, вона подивилась відео, і що вона має зробити наступне? А, наприклад, підписатись на телеграм-бота, просто підписатись на ваш ютуб канал, подивитись там якесь додаткове відео, а, або що ще. Таким самим чином ви починаєте пробудовувати оцю воронку, але вона буде слугувати вам просто, умовно, місяцями або роками. Ну і третє, зробіть собі такий контент-план, накидайте двадцять ідей для відео. Як ви це можете зробити? Це такий суперпростий лайфхак. Якщо ви експерт в ніші і ви вже допомагали людям, продаєте свої послуги, ну, в будь-якій ніші, я впевнена, ви з легкістю напишете двадцять питань, які ви постійно чуєте від клієнтів. І наступного разу, коли вас запитають, як зробити ось це, замість того, щоб відповідати і як просто мартишка повторювати одне й те саме, ви відправите відео на Ютубі. І людина подивиться це відео, а потім інше, інше, інше. І таким самим чином у вас створиться дуже зрозумілий органічний контент про вас, як про експерта, який буде прогрівати, підігрівати до вас інтерес і залучати глядачів до ваших послуг.